Тренди верхнього одягу, що будемо носити цієї осені. Все, що вам потрібно знати при виборі верхнього одягу, на що звертаємо увагу. Це те, що ми бачимо в жакетах широкі, масивні, маскулінні плечі. Але це ще не все. До нього додається і завужена акцентна талія. Це просто тренд. Якщо ви знайдете по такому фасону такий верхній одяг, ви точно попадаєте в тренд. Також актуальними будуть і О-образні плечі. Обираємо шкіряні куртки, бомбери з високим коміром, а також з заниженою лінією поясу. Обираємо зі шкіри або замші, але момент про шкіру. Шкіра цього сезону буде дуже модною з глянцевим фінішем. Наступне це тренч, який ви також можете обрати з високим коміром, але на що варто звернути увагу, це довжина тренчу. І найактуальнішою та наймоднішою буде довжина максі. Наступне це пальто. Також залишається і довжина максі в пальтах, а також це може бути довжина до середини стегна. І пальта цього сезону будуть дуже модними з широкими шарфами. Такі шарфи можна обрати в тон пальта або абсолютно інший колір. Такі шарфи можна пов'язувати і на шкіряні куртки, і на бомбери, і це все ми також бачили на подіумах.